В центральному районі Миколаєва до кінця року в під'їздах 35 багатоповерхівок на проспекті Героїв України, вулиці архітектора Старова та Обереговій замінять старі вікна на металопластикові з енергозберігаючим склом. Наразі роботи вже закінчили в деяких будинках. Зробити ремонт вдалося завдяки державній субвенції. Її виділення добився народний депутат України Олександр Жолобецький. Мною було написано письмо на е, нашого. Владимир Борисовича Гройсмана, прем'єр-міністра, и который удовлетворил мою просьбу виділив субвенцію в сумі 5 мільйонів гривень именно на город Николаев. А ми уже здесь отреагировали на многочисленные просьбы наших жителів і решили зайнятися вот утеплением. За словами Олександра Жолобецького, наразі питання економії тепла дуже актуально не лише в оселях, а й в під'їздах. Загалом ж в 35 будинках встановлять майже півтори тисячі нових вікон. Винімаємо старе вікно, виламуємо. Ставимо по уровню нове окно, тобто его, його, и і йдемо далі. Потім бригада откосников, они вже після нас, через час, коли виставить пена, приходять відкоси. Так что, щоб люди не переживали, що їм не что-то. щось, тобто все буде. Місцеві мешканці дуже задоволені, адже за їхніми словами старі вікна були в незадовільному стані, а деякі навіть поламані. Наразі в під'їздах стало тепліше та затишніше. От лица всех жителей нашого подъезда я вообще благодарю вас. <гум> Огромное вам спасибо за то, что вы что У нас такие сейчас депутаты. Раньше таких не было. Нам только поддерживать все жильцам, все это. То, что нам делают депутаты, не утратить все это будет очень здорово. Красивее, теплее, чище. Насладко. Уютнее. Крім того, з цієї державної субвенції виділили понад півтора мільйони гривень на заміну вікон в школі номер 24 в Матвіївці. Побував в ти школі посмотрів на то состояние окон, А окна там повірте, що ну ще, що, не не з дня створення цієї школи. І ми от повністю в этом году не повністю вернее, процентів на 80 за старі старе окна на нові, Чому безусловно будуть раді як учителя, так і батьки, так і безумовно, всі діти. Наступного року Олександр Жалобецький планує продовжити роботу в цьому напрямку. Этой программой будем заниматься уже и совместно с городским советом, с городским бюджетом в следующем году. И вы знаете, вот надеюсь, очень на конструктивную работу. Это вот местный бюджет, государственный бюджет, в том числе и бюджет области. Вот совместными усилиями я думаю, что мы достигнем больших результатов. Наталья Паламарчук, Олег Хусаинов, МСН.